Вітаю на каналі В гостях у Тані. Зараз знаходжуся біля своїх перців, треба терміново їх пасинкувати. І ось буду пасинкувати перці і розкажу вам і покажу, чому я це роблю. У мене тут перці посаджені в різний час, є малесенькі зовсім, є і нормальні, ще садила коли до травневих морозів, які у нас тиждень бушували, але перці вижили, кривала, звичайно. Ну ось, наприклад, покажу вам на прикладі ось цього перчика. Тут у мене сидить два стебла в одну лунку. Уже ось квітка, починає ось друга квітка. Бачите, починає він вже цвісти. Отже, я все знизу, оце все знизу, я убираю всі пасинки, всі нижні листочки теж зриваю. Оце все я обриваю без жалю. Просто не жалію нічого. Всі пасинки ось пообривала. Тепер буквально до розвилки, ось у мене розвилка, я залишаю 2-3 листочки. Більше не залишаю. Я їх потім приберу, але зразу я не рву всі листочки. Тепер у мене ось розвилка, їх тут 3 виходить, ось 3. І дивимося, що я залишаю, що прибираю. Ось, наприклад, якщо дивитися ось отут, то я нічого тут не буду прибирати. У мене ось оце дивиться на цю сторону, на зовнішню, не всередині. Я все тут залишаю. Але у мене ось є, зараз наведу, ось є такі пуп'яночки, то я їх, як би то сказати, пасинок, я його прибираю. Те, що дивиться всюди всередину, я все прибираю. Ну ось краще покажу вам на прикладі ось цього. Ось розвилка у мене. Ось, зараз, ну, хвилиночку. Ось розвилка, бачите? І сюди йде, і тут йде. Так те, що всередині я зняла, вирвала, квітку я цю залишаю. І тепер у мене буде в'язатися тільки ось отут. Тобто не буде затінення ось Так само і тут. У мене ось і ось два рожки. То я цей один ряжок убираю, один залишаю. Тут так само, ось серединку я зриваю. Все, мені це не треба. Тепер у мене буде ось отут квітка і плоди, ось отут будуть плоди, і тут будуть плоди. А тут у мене буде провітрювання. Тепер стосовно коронної квітки. Зазвичай я її зриваю. Але на десь 10-15 стебел, таких гарних, мощних, я залишаю. Чому? Тому що взагалі, якщо мале стебло, то коронну квітку перець сам скине. Якщо воно не сильне, не вистачить у нього енергії, сили зав'язати плід. Але якщо гарне стебло, то можна залишити цю коронну квітку, і потім вона зав'яжеться, будуть ранні перчики. Я так роблю, декілька стебел перців я залишаю з цією коронною квіткою. Ну, наприклад, мені потрібен там перець раніше, там в борщ чи в салат, то не чекати, поки ось оці квіточки з'являться, а коронна квітка вже он де цвіте, вона зав'яжеться і швиденько дасть перчик. Ось на прикладі ще. Ну, я думаю, всі розуміють, що треба робити знизу. Всі ось, дивіться мене, покажу вам однією рукою. Ось ці всі пасинки, які тут утворюються, я знімаю. І листочки нижні прибираю. Ось тут пасинки, все я прибираю. Ось пасинок нижній, я його прибрала. Ось пасинок нижній, я його прибрала. І так я буду прибирати всі нижні пасинки, всі і листочки до розвилки. Тепер дивимося на розвилку. Ось у мене всередину, ось, ось і ось. Це йде всередину. Я це приберу. Все. Тепер ось іде всередину. Я це приберу. Ось іде, ось тут і тут. Всерединку я приберу. Ось. І ось. Серединку я приберу. Мені не треба. У мене ось так буде. Дві корони квітки я залишаю. Нижню я ось на розвилці вберу. Тут я залишу на рогатині і тут на рогатині. І тут я все прибрала. Тепер у мене буде ось, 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 ось перці першого ряду, а другого ряду будуть ось перці. Ось другого ряду будуть один, два, ось отак от. Вони всі дивляться на наружку, вони один одного не будуть затіняти. І так я пройдусь по всіх перцях.
Це взагалі малесенькі, я їх не буду чіпати поки, дочекаюсь, поки вони підростуть. А всі оці великі, які у мене вже підросли, вони набралися сили, тому я не жалію, я все це пообриваю. Всі ці пасинки, вони не потрібні. Все прибралося і листочки. До розвилки я залишаю декілька листочків, потім пізніше я їх вже приберу. Ось отут я прибрала вже коронну квітку, а тут у мене знову ж показую. Ось пасинок, я його прибираю. Мені треба розчистити середину, щоб середина ось отут було провітрювання. А це йде сюди, це сюди, це сюди, те туди, те туди. І все, тут у мене все вільне. Ось отак я пасинкую.